Вітанечка, глядачі. От зачищаю полуничку. Вже ягоди немає. Якщо там де-не-де є одна та бубка, то великої ролі мені не зіграє. Хочу вам показати, як, як обрізаємо ми, довго не граємося. Хіба що якщо є багато часу, небагато полунички, то з нею можна і погратися по одному листочку, і пообрізати. Але у нас часу не так багато, треба встигнути багато роботи і треба встигнути все і, і, і все разом. Так що робимо ми це швиденько. Ось ми маємо кущик. Це у нас тут сорт Лючія. Маємо кущик. Ягідок вже нема, пусті квітконоси. Беремо просто, відділяємо вуса, щоб ми їх лишили, бо нам вуса потрібні, а кому не потрібні, разом захвачуємо з вусами. Підбираємо всю в жменю, всі листки. І ось така маніпуляція. Можемо залишити отакі молоденькі листочки, якщо повідростали, ось такі молоденькі листочки лишаємо. Це все в жменю, секатором і от все. І відрізали. Довго не граємось. Так само і в наступному. Підібрали всі листки, квітконоси, листки. Ось так. Те щось може лишилося, можна і рукою забрати. Так. Ось так. Потім, потім після цієї маніпуляції, як от побрізали все це листя, квітконоси, беремо будь-який препарат від грибкових, обробра-, обробляємо це все ретельно, і вокруг кущика, і сам кущик. І можемо потім ставимо рамочки і наставляємо стаканчики. Ви можете обрізати вуса, якщо вам не потрібні вони, і хочете, якщо це однорічка, і хочете, щоб на другий рік вам плодоносило. Рамки ми робимо ось таких планочок. Того року купляла на відходах такі планочки, поперечки. Є такі короби, такі, ну, короби такі є, от такі пробували робити із пінопластом. Ось тут наставляються. От такі теж нарізаємо на полоски.
Хочу показати вам краще. Нарізаємо на полосочки, з'єднуємо так само, з'єднуємо і робимо ось такі рамочки. От такі є ще з вагонки, це ми робили, скажімо так, давніше, це вже старіше, але вона теж не довговічна, вони на сонці так само руйнуються. Теж нарізали такими полосками, скажімо, з подручних матеріалів, що є вдома, так, по суті, експериментуємо і робимо, але воно підходить добре. Наставляємо стаканчики. Багато вусів сплошну, не багато не сплошну, але вони стоять, не перевертаються, бо на буграх вони є неустойчиві. Вони вітер, кути, десь щось не так, і воно перевертається і вже не стоїть. Так що ось так ми зачищаємо, наставляємо і працюємо. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.